У випадку, якщо ваші рослини сої перебувають в такому ж стані, як і у фермера Миколи, страждаючи від стресу після граду та атак шкідників, доцільна обробка наступними препаратами: ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Таке застосування підвищить ефективність фотосинтезу та зменшить стрес. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Продукт надасть потужну фунгіцидну та бактерицидну дію на основні збудники, в тому числі і бактеріальних хвороб, та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від 897 гривень на гектар. Обов'язково враховуйте особливості кожного регіону та нового року, попередньо проконсультувавшись з нашими спеціалістами. Поточні ціни на вартість продукції уточнюйте на нашому сайті. Щедрого врожаю!